Иди сюда.
Така поведінка може виникати у вашої собаки у випадку, якщо ви робите хоч одне із чотирьох таких взаємодій. Перше, дозволяєте вашій собаці кусати вас в любій формі. Друге, граєте з вашою собакою в перетяжки іграшок, де ваша собака може гавкнути або рикнути, або вкусити вас. Третє, у випадку, коли ваша собака вам заважає, ви її часто женете на місце. Лакі, пішов на місце. Ну і четверте, собака не має права порушувати ваші кордони. Якщо ваша собака підходить до вас і нагло ставить лапи, кусає, гавкає, ричить, всі ці взаємодії від собаки ми повинні забороняти. А гладити, сюсюкати треба саме тоді, коли ви запрошуєте, а не собака лізе. Тому кожного разу робимо зауваження, коли собака ставить лапи, кусає, гавкає, ричить на нас. Не використовуємо команду місце замість команди ні. І взагалі не конкуруємо, не перетягуємо з собакою будь-що. Чекаю в коментах, а що у вас є із перелічених взаємодій.